Рішення сесії.
Ніким не скасовано,
Так, хлопці,
Так.
воно є чинне.
скільки б ми не говорили, ми ні до чого не домовимося.
Кожен можливо.
Значить, завтра, якщо буде збиратися депутатський корпус, я прийду, прийдіть ви туди. Я викладу свої мотиви, аргументи з фактами, з документами. Я візьму теж кваліфікованого юриста, не місцевого, який розкаже вам, покаже на прикладі, що треба робити. І хто ви є, хто я, хто ви, хто кожен із нас. Але я переконаний, раз так сталося в державі, оцих людей ми повинні чути.
Ми повинні чути всіх людей.
Чути, і не тільки депутатський корпус, а вони представляють всіх людей, і нас в тому числі.
Всіх людей. Так.
Тому ми не все можемо, один не все людина може знати, а будуть підказувати. І я пропоную до виборів, які я надію, що будуть десь в кінці цього року, місцеві вибори, допрацювати, та ні, раніше воно не вийде, допрацювати в тому форматі, який є, але по-людськи, з користю для міста.
Можливо, раніше.
Ну, то треба скасувати рішення сесії.
Ну, скасуєте. Я поки своє питання вирішую. Те, що було в сесії, значить, я своє питання.
Ми вас почули, Володимир Данилович, дякуємо.
Ну ви ж хочете у правовому полі вирішувати.
Тільки.
Ну то треба звертатись до суду і подати.
Так.
Владимир Данилович остается мэром.
Ні, це не мені звертатися, це вам звертатися.
Богдан Емельянович, как секретарем его выбрали, пусть он остается секретарем.
Давай, давай.
Тут же в чем проблема?
Є робоче місце секретаря.
Конечно. Да. Тут же никто не против.
Є? Скажіть, будь ласка, ви обраний секретарем? То в чому питання виникає?
Я на даний час виконую обов'язки міського голови. Так.
Ви обрані секретарем, ваша посада секретаря.
Я працюю, ви бачите, з поштою, так.
Будь ласка.
Хто призначив вас виконувати обов'язки міського голови?
Громаду не влаштовує.
Відповідно до регламенту Ірпінської міської ради.
Якого регламенту?
І навіть на все.
І законом про місцеве самоврядування.
Ну, давайте завтра вам розкладуть, ви ще можете кримінальну відповідальність нести за те, що ви зараз робите.
Володимир Данилович, хватило б вас здоров'я і років нести кримінальну відповідальність те, що ви зробили з містом за 30 років.
Ай-яй-яй, Богдан, ну ви ж ще ж нічого не зробили, а вже говорите, що я погано зробив.
Так. Поганого я не зробив нічого. Ви мене знаєте депутатом, скільки я був 3,5 років.
Так, все, закінчили розмову, хлопці, ви чули.
Так. Закінчили добре. Дякую всім.
Ви чули, завтра я прийму рішення, з якої дати, з якого часу я зайду в цей кабінет. Завтра. Все, до побачення.
Шкода, що треба було завтра приходити, а не в сьогодні такий святий день.
Мы вам допоможемо.
Так. З такими намірами.
Ні, якими намірами? Все нормально.
Наміри нормально.
Нормально.